Постійно забуваю. Korpusomat, корпусний менеджер онлайн, і його переваги в тому, що, по-перше, він онлайн, по-друге, безоплатний. Тобто онлайн безоплатно, ми не маємо нічого встановлювати локально. По-третє, цей ресурс тегує різні мови, наші робочі іноземні, українську теж. По-четверте, є можливість обирати ключові терміни. Ну, якісь ще переваги, напевно, є дрібніші, але основне це таке, так. Ось є корпус, вже готовий, це про ті ж самі гелікоптери. Можна щось в корпусі пошукати, але спочатку просто маленький екскурс, де у нас цей мануал. Я поділюся цим документом. Документація англійською і польською мовами. Так, одразу тут декілька тут мов поєднано. Тобто, якщо ми будемо знайомитися з тим, що тут і як розміщено, то періодично будемо натрапляти чомусь на абзаци польською мовою, але ми помічаємо, що за Universal Dependencies теги називаються, і бачимо приклади запитів. Orth – це написання, це як у граку Word. Також тут є POS десь, є лема, так, лема. Зараз подивлюсь, POS має бути, приклад з POS. UPOS, перепрошую, UPOS, Universal Dependencies POS. Ось так пишеться UPOS noun. І написання починається з літери А. От, і, здається, тут ще є атрибут feat, feature, це щось морфологічне, UFeat. UFeat accusative. Ну, давайте спробуємо обрати accusative case, знахідний відмінок в корпусоматі для цього корпусу українською мовою. Це те, що в знахідному відмінку.
Витіснили літаки, витіснили розвідувальні, використовували вертольоти. Ну так. Завдань на прийменник розпізнано як знахідний відмінок чомусь. Ну, в принципі, більш-менш працює. Що ще є? Query Builder. Тобто, якщо ми не пам'ятаємо, як писати цей запит, схожий на CQL, можна вибрати самому, але тут теж треба розібратися, що до чого. Head base form, тобто заголовне слово, чи head position, це для синтаксичної залежності. Head – це голова, так? Base form – це буде схоже, що лемма. І оскільки текст про гелікоптери, то а там вертольотів більше. Вертоліт, напишу. Save. І у що перетворило мій запит? У лема дорівнює вертоліт. Ну, ці дужки, це знов таки.
І Вертоліт напишіть, добре.
Ой, вибачте, дякую. Ці дужки, в принципі, не мають значення. Це елемент регулярного виразу, якщо, скажімо, якщо ми десь сумніваємось і хочемо взяти щось у дужки, щоб воно першочергово виконалося, або щоб в регулярних виразах воно було опрацьовано як єдина група, шкоди від цього не буде. Але якщо їх прибрати, то теж воно має спрацювати. Ну, це знов-таки питання більше регулярних виразів. І я так розумію, що треба окремий час присвячувати на майбутньому до логічних операцій і або так, і табличкам, табличним даним. Ну, в принципі, шукає непогано, 88 результатів. Я думаю, що всі вертольоти знайшлися, але це цілком знайомий для нас запит. Так, десь тут були ключові слова у мене були, але зараз, можливо, з цим корпусом воно не спрацювало. My Corpora натискаю. Наприклад, англійський для вертольотів. Ось склад корпусу, ті тексти, які є в корпусі. Statistic, значить, statistic. А, от Statistic Terminology. Ну, ось така terminology. United States, Helicopter Career, Conventional VTOL Landing. Ну, в принципі, більш-менш нічого.
Ми казали про вибірку еквівалентів співвідносних або порівнюваних текстів, ну, так, comparable text, так. І ми бачили, що в AntConc чомусь вбиваються всі запити, де цифри якісь є, просто не виконуються. Але ж дуже часто номенклатура саме маркована якимись цифрами. І ми бачимо, що вона дістається як термін, то ми можемо робити запити. Як повернутися назад, назад. Ось там, де знак питання, тут query, тут запит виконується. Можна знайти ORF, тобто написання, де буде якась цифра. В регулярних виразах це зворотний слеш D, це будь-який digit. І подивимось. Не працює, це дуже-дуже для мене несподівано. Ну, це тільки зараз у мене виникла ця ідея, дуже. Ну, добре, є ще спосіб від 0 до 9 поставити такий діапазон. Регулярні вирази, вони добрі, але чомусь в різних середовищах вони по-різному спрацьовують, так? Тобто ми знаходимо всі токени, де є якийсь числівник, а можна прописати, щоб був обов'язковий числівник і літера. Ну, ось, наприклад, такий токен знайшовся, і ми можемо вже на цій підставі шукати подібний токен і в українському тексті. Ну, тут поки що мало текстів, я не думаю, що одразу буде такий збіг, але якийсь, якщо ми читаємо текст про літаки, про в Вікіпедії про вертольоти, і якщо є дуже поширені в світі моделі, то вони будуть згадані в обох текстах, в обох мовах і, напевно ж, описані якось словами, і це дозволить знайти і еквівалент. І ще одна функція, яку я маю показати, і ще швиденько, як створити все це так, щоб отримати корпус, власне, з нуля. Ми можемо зберегти результати тут у CSV, ну це теж табличні дані, і є Excel. Зберігаємо результати. Так. Результати можна відкрити вже в табличці. Зараз подивимося, як цей конкорданс виглядає. Ну, зазвичай в табличці ліва частина контексту в одній колонці має бути, keyword, те, що ми шукали, слово або словосполучення всередині. Ну і праворуч правий контекст. Грак дає подібну табличку. І Але тут немає, як бачу, в Corpus RAG ще дає одну колонку, де джерела прописані, звідки воно було. А Korpusomat зараз такого не дав. І, зрештою, як створити? New Corpus натискаємо. Треба назвати його. Ну, хай це буде Helicopter Укр. Все, потім все буде переведено в верхній регістр, тому я ставлю нижнє підкреслення, щоб відокремити різні назви, різні слова назви. Обираю мову англійська, а ні, українська, я ж українську брав. Ukrainian, але бачимо, що мов, ну, не так уже і багато. Але добре, що є українська. Тут, звичайно, що можна написати якісь метадані. Ну, зараз немає часу, просто це які метадані для кожного тексту я збираюсь прописувати. Create, натискаю, корпус створено, і тепер можна його редагувати. Ні, не редагувати, плюсик, додавати тексти. Додавати, наприклад, ті самі вертольотні тексти. Це я обрав українською. Українські тексти. Затискаю Ctrl і беру українські тексти. Open. Ну, зараз, оскільки дуже поспішаю, я тут не прописую скрізь author Wikipedia, а title можна прописати назву для кожного тексту. В принципі, спрацює. Але це займає час, і чому я одразу до нього не прийшов, тому що навесні у мене один корпус завис у сірому стані, ніяк не хотів опрацьовуватися. Корпусні файли зараз опрацьовуються, і вони мають стати таким, ну, це такий зелений колір, processed correctly. І ще один лишився, зараз він опрацюється. Все чудово. І в цьому корпусі, в третьому, вже можна шукати. Там все, що починається на літеру В. Ось, можливо, є питання? Немає питань, завершую запис.